Всім привіт! Я Скульниченко Анжела, це мій канал Декоративний сад півдня України, Ставки Німфеї. Хочу сьогодні викопати цей кущ. Це клематіс мілкоквітковий. Він цвіте такими біленькими маленькими квіточками, вже давно оцвівся. Хочу його звідси прибрати зовсім. Ну, тому що з кожним роком ми стаємо трошки доросліші, нам стає важче. Треба його весь час обрізати, потім підв'язувати. І ми вирішили прибрати цей клематіс звідси зовсім і посаджу, і посаджу плющик. Плющик вже сьогодні отримала, тому хочу, тому, тому хочу це все зараз зрізати і убрати. Сьогодні відправила посилки. І на завтра ще одна, є трохи часу. Вже ви, е, з'явився час трохи вільний. Вільний, вільний для роботи, вільний від посилок. Тому почала вже роботи трошки в городі. Ось астра верескова вже закінчує своє цвітіння, майже вже закінчила. Буду потім оцей кусок переробляти, буду викопувати аквілегію теж. Тут вона різнокольорова. І буду кущики ділити і, ну, так, в землю присаджу, а потім на весну буду продавати. Так що, хто хоче аквілегію, пишіть, буду записувати на весну. Тут, я думаю, що буде, що кущі вже здоровенні. Буду пробувати ділити. Потім ще покажу. Сьогодні ще викопала ямку таку. Потім пізніше приїде кум, буде, ну, вивільниться від своєї роботи і приїде, допоможе подруга з чоловіком. Фу, копала аж під рікою. На сьогодні жара така. Ось тут викопала. Це треба буде тут турбінкою відпиляти. І вон вона труба пішла, пішла, там вже до кінця вона вже там викопана. Чоловік каже, почекай, я приїду, бо поїхав в Одесу на роботу. І потім я викопаю. А я що тиждень буду чекати це? Це треба ще сюди потім навести трохи землі, бо сюди таку як ямка трошки була. Якраз привезу там свій ставочок, докопаю трошки, сюди привезу землі. Там такий вже глинозем геть. Якраз засиплю ямку, а зверху землею присиплю, зарівняю, буде ще така клумбочка одна. Бо треба хризантеми, хочу там вивільнити місце теж. Я вже колись у відео показувала, буду там робити болото.
для болотних рослин. А хризантеми ж викинути не викинеш їх. То тут кілька рядочків посаджу хризантемки. І буде тут гарненько. І потім треба ще там посилка прийде мені знов, ще знайшла нові злаки, яких в мене нема. Посаджу теж. Ну, треба місце, у мене ще тут нічого не готове. І чекати нема часу. Треба цим займатися, потім часник, цибулю садити, потім гірка, потім ці болота робити. Є чим займатися, поки погода у нас сьогодні жарко. Я кажу, що я он хожу, он, ну от, оце така, типа, майки з рукавами закотила геть, бо жарко страшне. Пот тече рікою. Ну, от такі от справи. Займаюся вже городом. Будуть нові клумбочки, нові перестановки, пересадки, як завжди, бо додається земля, рослини розростаються. Треба ділити, багато чого буде. Міскантусів попробуємо поділити, скільки вистачить часу, а все останнє залишимо на весну ділити, бо міскантуси, та й просо ділиться. Восени воно непогано ділиться теж, приймається потім. Тут он вже повикопували теж. Зібрінуси теж будемо ділити. От якраз от тут звільниться, ну вже як приготую цю клумбу, якраз оцей міскантус викопаємо, поділимо. Вже тут от скільки, три кущі всього залишилось. Так що так, роботи вистачає. Мені знову пишуть за е, кортадерію, пампасна трава. Ще раз повторю, що, що ми її ділимо тільки весною, і тоді ми її продаємо. Тим паче, що зараз турбувати перед зимою коріння, ну, краще не треба. Та й вона зараз ще така зелена стоїть. Вон, куди ж її різати, куди ж її копати. Гляньте, яка красуня зелена стоїть. Вона ще буде всю зиму майже зелена стояти. Ну, поки не буде морозів великих. От потім будемо її ділити. Тут у нас є що ділити. Тут три величезні кущі, два дуже великі. Один самий здоровий, цей теж ось доздоровенний, і ще один. От три кущі будемо ділити на весну. Знову все поливається. Суш, ні дощів, нічого немає, ніяких опадів. Ось, бачите, хризантемки такі великі, вони відцвітуться, ну ці, що на доріжці, я вже буду потім ділити або весною викопувати. Гляньте, які ромашечки класні.
Бо просили теж показати. Це буду все викопувати, ділити, хто хоче. Хто хоче великий кущ, так, гривень двадцять п'ять тридцять п'ять максимум. Може, хто хоче зараз, ось цих у мене ось є декілька кущів, такі ромашечки червоні. Тут у мене їх он скільки є. Тут такі будуть ось ромашечки. Ось бачите, як вони розпускаються. Оце теж ось до їх тут ось скільки кущиків багато. Вон вже є, розпустився такий кущ. Ось такі, гляньте, які вони. Теж багато кущів буду викопувати, теж можу розпродати трошки. І тут така ось теракотова махрова буде. Це вона ще тільки-тільки зацвітає, теж кілька кущів, теж буду прибирати. Бо тут от якраз на цьому місці приберу хризантеми і буду робити болото. Будемо копати, бетонувати і робити болото для болотних рослин, бо розрослись, вже глушать один одного. Гляньте, яка теж ромашечка. Тут один кущ, але можна буде його поділити теж, тому що він вже здоровий. Ця жовта така яскрава, ну прям як сонечко. Теж кущ здоровений. Теж буду викопувати, ділити. І ось ще одна жовта, теж буду звідси прибирати. Звідси приберу. Можливо, весною вже такий якийсь тут рядочок спробую, якщо буде місце, бо тут вже натикано всього, що треба і не треба. Що всі міскантуси вже, вже хто хоче злаки, пишіть, будуть на весну. Тому що деякі я буду перший раз ділити кущі, деяких буде небагато. Зацвітає хризантемка, яка така рожевенька. І оця лахматка моя, покажу зараз. Прикольна. Ну, вже на весну, може, якісь там черенки поукоріняю з неї. Гляньте, яка вона класна. Бджоли.
Отак. Отакі то діла. Хто викопаю кущ, потім покажу, який кущ уже. Фу, вже в другому відео, бо поки зараз обріжу, поки обріжу те, те все, що заплелося, той, е, господи, кліматіс, то ще довго. Багато вже часу пройде, поки його обріжу весь. Треба вивезти, потім викопати кущ. Побачу, може і поділиться ще на кілька. Якщо ще поділиться, то може десь собі кину там на сітку, на огорожу. Блін, воно літає. Ти цвіте. І весь час забуваю цю рослину, як воно називається. Вже таке вимахало, теж треба буде звідси прибирати десь. Ну, там вивільниться місце, там під забором десь пересаджу цей кущ туди. На весну ще морозники будуть, в мене їх багато різних. Буду продавати по мірі цвітіння, тому що багато різних кольорів. Тож будуть всі на весну, як зацвітуть. Ще німфейка цвіте. Ще жабів повну поплила, яка гарнюня. Так що отак. Зараз сумах покажу і піду працювати. Трошки відпочила, бо вже під рікою тік і захекалася геть. Гляньте вже який сумах. Вже все жовтіє. Тут сухо знову все, он знову поливаю, тільки недавно поливала. І за кінець жовтня засуха така, що страшна. Це у нас був ось приморозок, це клеродендрум бунге, зразу підхватило вершки, а он всередині ще листя зелене. Ну, ще й он, якщо буде тепло, ще й середина піде рости. Так, в описі під відео, як завжди, я залишаю свій телефон, як мене звати. Можете шукати мене у Фейсбуці. Там в мене є альбоми продажу. Якщо ви зайшли на сторінку там, де нічого нема, пишіть, я вас сама знайду з, з, з потрібної сторінки. Бо в мене чомусь їх дві так нема поки часу сидіти там і дивитися, що ж там таке.
Случилося, що в мене друга сторінка з'явилася. Пишіть, хто хоче на весну, хто що хоче. Я вже почала записувати. Все, всім бажаю гарного дня.